Ти не зобов'язана рятувати свого чоловіка, навіть якщо ти любиш. Любов – це не про рятувати. Нижче дам практичні кроки, аби перестати бути рятівницею. Ти не психотерапевт, ти не реабілітаційний центр, ти не мама, яка підтирає попку своєму коханому. Ти жінка, будь жінкою, будь живою. Тобі не слід брати відповідальність за нього. Чому? Бо тому що в більшості чоловіки не чоловіки через те, що жінки їх рятують. Слід пам'ятати про себе. Обирай того, хто стоїть міцно на ногах. Не обирай того, котрому треба допомагати. Практичні рекомендації. Перше. Не просять – не рятуй. Друге. Маєш право казати і кажи. Я не знаю, як тобі допомогти. Третє. Використовуй фразу «ти впораєшся». Ти зможеш. Замість фрази «я тобі допоможу». Четверте. Тіло завжди найперше реагує. Відчувай своє тіло. Рефлексуй. П'яте. Будь поруч, не знизу, а поруч. Не рятуй його. Якщо ти хочеш стати на крок щасливішою, пиши «хочу» в коментарях і отримай мій авторський посібник.